Доброго вечора. Я Андрій Гаєвський, я інвестор в компанії Рубікон Груп, Ж К Етно-Дім, перший будинок, перша секція. Крім того, я ще є військовослужбовцем Державної прикордонної служби України. Разом з дружиною ми довгі роки служимо і захищаємо Україну, боронимо її суверенітет.
У мене п'ятий будинок. З будовою є проблема, вона не будується. Перший, другий будинок всього Ж К мав бути зданий ще у дві тисячі двадцять першому році. За невідомих нам причин це не відбувається.
Ви бачите зараз за мною повністю відсутні стіни. Це якраз у цій частині, де є лише бетонні перегородки. Здача будинку мала бути вже рік тому. Станом на зараз діюча дирекція відмовляється давати коментарі.
Вкладав гроші в свою квартиру, яку наразі будують. А якщо бути точнішим, то вже не будують, тобто там якісь конфлікти між старою адміністрацією, новою, там дирекція помінялась.
Ми вже очікуємо на свою квартиру довгий період часу, і ми навіть не знаємо, коли вона буде готова і можна буде не тільки ремонт, а й заїхати туди жити. Оплати ми проводили готівкою, ніхто не хоче нам надати, що ці готівкові оплати дійсні, говорять, що це не так. Також є натяки на те, щоб ми доплачували, так як нібито будівництво збудоване набагато дорожче, ніж ми платили. Але це було три роки тому, і ціни були інші.
На великий жаль, озвучують, що коштів немає, що компанія по нулях на рахунку. І також озвучують, що наші платежі є недійсні.
Нова дирекція повідомляє, що вони не приймають платежі, які були проведені в готівки старій дирекції, тобто, хоч є чеки про переведення грошей, при тому, що стара дирекція, що хочу окремо зауважити, вони якби навіть натякали, що їм краще, щоб ми приносили гроші в готівці. Тепер нова вказує, що були факти розкрадання і вони не хочуть підтверджувати.
Я хочу зазначити, що в дві тисячі двадцятому році ми вклали гроші з перспективою отримати житло. В нас є діти, донька має народжувати в вересні місяці. На сьогоднішній день я не бачу перспективи, що молода сім'я заїде в цю квартиру.
Наразі тривають якісь слідства, кримінальні провадження, хтось на когось подав в суд, але нас це мало цікавить, нас цікавить тільки будівництво е, наших квартир.
Також хочу сказати, що в принципі ні нова, ні стара адміністрація ніяким чином не повідомляла про це нікого з людей. Тобто я про це дізнався телеграмом буквально два тижні тому.
Останні місяці будівництва немає.
Все стоїть.
Ми підписуємо листи звернення до влади, до міської ради, до обласної ради, правоохоронні органи з вимогою вияснити, чому наші квартири не будуються, чому ми, заплативши, велика кількість людей заплатила сто відсотків, хтось дев'яносто відсотків, але нам пояснюють, що чомусь грошей немає на будівництво і вони кудись пропали.
Ми хочемо, щоб хтось відреагував на це і допомогли нам вирішити цю ситуацію, повпливали на компанію «Рубікон Груп».
Щоб ми просто отримали свої квартири, бо це майте совість. Люди втрачають квартири з бомбьожок, війна йде, а ви лишаєте людей квартири, які вклали енну суму свого часу і гроші.
Ми хочемо отримати акти передачі майнових прав на нашу нерухомість. Також ми хочемо отримати інформацію, коли буде будівництво, які терміни будівництва.
Тому ми ці питання задаємо в нашому відкритому листі, адресуємо до влади і вимагаємо відповідь від влади, нехай розбереться, адже ми є платники податків, ми найняли персонально всю нашу владу, нехай розбереться, чому наші квартири не будуються, за які ми оплатили.
Хочу звернутися від нашої всієї громади, а саме житлового комплексу «Етнодім». Будівельником виступає «Рубікон Груп». Від всіх покупців, які вклали свої кошти, практично сто відсоткова оплата внесена на рахунки «Рубікон Груп», а зараз будівництво стоїть, і воно не завершене, і не триває, і не продовжується. Звертається до голови військової облдержадміністрації пана Максима Козицького, щоб допоміг нам у вирішенні цього питання.
Я прошу вас, схаменіться і зрозумійте, що не все так просто і все має бути прозоро і чисто. Я хочу, щоб цей будинок був добудований і мої діти жили у власній оселі. Я вам дякую, зрозумійте нас.
Я хочу свою квартиру і добудуйте нам будинок.